Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як з кожним видихом розслабляється тіло, а розум заспокоюється. Уяви, що ти знаходишся у колі світла й любові. Зроби кілька циклів дихання. Вдих через ніс. Відчуй, як вдихаєш спокій. Видих через рот. Відпускаєш напругу. Уяви, що від твоїх стоп у землю йдуть світлі корені. Земля тримає тебе, дарує стабільність і силу. Повторюй за мною подумки або вголос. Я відкриваю своє серце для любові і гармонії. Я довіряю Всесвіту і собі. Моє «я» сильне, і водночас я створюю щасливе «ми».
Я знаходжу баланс між турботою про інших і турботою про себе. Я обираю партнерство, рівність і мир. Моє покликання – приносити красу, гармонію та світло у світ. Я живу з відкритим серцем і ділюся любов'ю щиро та вільно. Уяви перед собою великий сяючий знак рівноваги – терези. Вони символізують баланс. На одну шальку ти кладеш своє я, твої бажання, мрії, почуття. На іншу поклади ми, твої стосунки, сім'ю, партнерство. Уяви, як терези врівноважуються, і в центрі з'являється світло. Це світло – твоя душа, яка знайшла гармонію. Зроби глибокий вдих і видих. Поверни увагу до тіла. Відчуй простір навколо себе. Посміхнись собі і світові. І коли будеш готовим, відкрий очі.